А зараз на зв'язку Олексій Буряченко, кандидат політичних наук. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю вас, друзі, радий бачити та чути. Це, звичайно, вітання всім нашим шановним глядачам.
Соціологи, які продовжують досліджувати стан нашого суспільства і його настрої, кажуть, що у нас на сьогодні кілька проблем. Одна проблема – це, звичайно, закінчити війну. Інша проблема – не програти війну внутрішню. Безпосередньо ті обшуки у корупціонерів, на вашу думку, чим вони закінчаться і як має бути за законом? Тому що є переживання у суспільства з приводу того, їх звільнять, справи почнуться, але традиційного кінця, покарання і безпосередньо відшкодування збитків від цих корупціонерів, ну поки що і так ми їх не можемо називати, ми не побачимо.
Ну, дивіться, перш за все потрібно відзначити, що чим ми відрізняємось від Російської Федерації. Це, перш за все, сильним громадянським суспільством, вже сформованим, ну і, звичайно, верховенством права. Все ж таки Україна є правовою державою, і тут я абсолютно розділяю, погоджуюсь з вашою позицією, що навіть ті високопосадовці, до яких є претензії зі сторони наших правоохоронних органів, все ж таки там корупціонерами і злочинцями можуть називатися після остаточного вироку суду. Але ви знаєте, суспільство зараз є величезний запит на справедливість, і відповідно зараз дійсно боротьба з внутрішнім ворогом, з корупцією, вона виходить, в принципі, також на перший план. І що, що дозволяє сподіватися, скажімо так, на перемогу в цій, цій боротьбі, це те, що, відповідно, цю боротьбу зараз очолює президент України Володимир Зеленський, який, в принципі, стає локомотивом цієї боротьби. І ми бачимо, що, в принципі, вся плеяда правоохоронних антикорупційних органів, вона починає надзвичайно ефективно діяти. Це те саме Де Бе Ер, Державне бюро розслідувань, це те саме Служба безпеки України, Ес Бе У, це Офіс Генерального прокурора. Ми бачимо, що відповідні слідчі дії, відповідні обшуки і реєстрація кримінальних проваджень відбуваються не в залежності від наскільки висока посада в людини, наскільки він займає якийсь високий соціальний статус, в тому числі навіть у олігархів.
Так, Олексію, але якщо, я перепрошую, якщо ми говоримо, якщо ми говоримо про інституції, то, до прикладу, керівника НАБУ так і не обрали. І тут двояка ситуація. З одного боку, президент Зеленський е, минулого тижня сказав, що до кінця цього буде призначено, але Європейський Союз поставив нам більш ширші дедлайни до кінця березня, що ми призначили керівника Національного антикорупційного бюро, а Ем Ве Еф взагалі до кінця другого кварталу цього року. Так? Ну, тобто, тому що двадцять два кандидати, і так швидко їх опрацювати буде досить складно. Без НАБУ, те, що ви сказали, ми бачимо, що працюють інституції, але чому досі нема керівника НАБУ, наприклад?
Ну, давайте перш за все відзначимо те, що НАБУ також досить ефективно працює. Більше того, НАБУ входить в трійку тих антикорупційних органів, в які довіряють. Я нещодавно працював, бачив соціологічне дослідження того самого Active Group, яке говорить, що так, очолює рейтинг довіри і результати роботи люди бачать, перш за все, від очолює рейтинг це і Державне бюро розслідувань, Д Б Р, але і НАБУ також, відповідно, є в трійці. Тобто з цього ми можемо зробити висновок, що НАБУ також працює. А відносно конкурсу, він зараз іде в процесі. Керівництво держави, в принципі, навіть анонсує, що найближчим часом будуть відповідні його результати, але все йде за процедурою. Ми ж з вами говорили, що ми правова держава, і процедура має йти перш за все для того, щоб не було ні в кого претензій, щоб ніхто не потім почав оскаржувати ті чи інші рішення комісій. Тому зараз все йде абсолютно нормально по НАБУ.
Угу.
Я глибоко переконаний, що цей орган отримує свого очільника в найближчим часом.
Тепер питання щодо того, про що говорив президент. Ми почули зараз вечірнє звернення. Він сказав, що підписав документи щодо осіб, у яких Ес Бе У виявили російське громадянство. Окремі журналісти почали вже припускати, що йдеться про Клюєва, Захарченка, Табачника, Клименка і Якименка, екс-голови Ес Бе У. Але президент також анонсував ще один, на сьогоднішній день він припадає, юридичний крок на виконання санкційних рішень ер ен бе о. Тобто йтися, скоріше, буде вже не про громадянство окремих осіб. Тобто, що це може бути? На що ще є запит і що давно назріло, як, зокрема, оце позбавлення громадянства цих осіб, якщо йдеться про них?
Ну, я також, насправді, думав над цією публічним формулюванням від Володимира Зеленського.
Ну, маємо здогадуватись, так.
І що я можу, да, і що я можу припустити, да, враховуючи, скажімо так, певний досвід, в тому числі в юриспруденції. Зараз йде синхронізація процесів між Україною та нашими партнерами, в тому числі по санкційним спискам, в тому числі по тим санкціям, які відносяться на зовнішній контур, тобто поза межами України, і внутрішніми, відповідно, санкціями відносно, в тому числі, громадян України і не громадян України. Тобто, про що йде мова? Скоріш за все, тих людей, які рішенням ер ен бе у за поданням ес бе у позбавили українського громадянства, подадуть на відповідні міжнародні санкції. І це дозволить арештувати їхні рахунки, їхнє майно поза межами України. Тобто ми робимо відсилку на ті, на ті так звані вже батальйони Дубаї, батальйони Монако, І щоб могли міжнародні правоохоронні органи на підставі цих рішень працювати з їхніми активами. Тобто ми не дозволимо цим людям, які зрадили Україну, нормально себе почувати, що вони покинули територію України. Тобто ми їх будемо доставати, ми їх доставати будемо їхню нерухомість і рахунки і поза межами України в рамках міжнародних правових механізмів санкцій.
Пане Олексію, якщо ми говоримо вже про санкції, то вас перепитаю, спілкуючись з різними економістами і з соціологами, ем, зрозуміло одну думку, яка мене почала бентежити. У нас немає інституції, яка вивчає наслідки санкцій для Росії. На загал ми зараз говоримо, і то не часто, навіть в ефірі національного марафону, про те, що В В П країни-агресора впала десь там на два цілих два десятих відсотка. Насправді для російської економіки це ніщо, але глибинно і детально наслідки санкцій не вивчаються. Ви вважаєте, це дуже важливе питання, щоб саме в Україні конкретна інституція цим займалася?
Ну, є група Єрмака Макфола, яка займається.
Так, але ми говоримо, звичайно, але ми говоримо про детальні наслідки санкцій. І щоб ми постійно цю історію відслідковували. Київська школа економіки, вона ж теж вивчає саме санкції окремих іноземних компаній, але йдеться ж про деталі питань, йдеться про певне прогнозування ситуації.
Ну, дивіться, насправді я не думаю, що створення якоїсь додаткової інституції, воно дасть якісь проривні результати в цьому напрямку. Ви абсолютно вірно згадали, що надзвичайно ефективно працює в цьому напрямку група Єрмака Макфола. І Андрій Єрмак безпосередньо відповідає за цей напрямок не тільки напрацювання нових ефективних санкцій в нових санкційних пакетах, які максимально синхронізуються з нашими стратегічними партнерами, але і аналізом старих. Тобто от наступний санкційний пакет, він же ж в своїй більшості буде концентруватися саме на закритті дірок тих, якими, відповідно, Російська Федерація користується для обходу попередніх санкцій. А використовувати вони можуть уже діючі інституції, до прикладу, Інститут стратегічних досліджень, даючи йому відповідні доручення. Це вже і вертикаль президента України в тому числі. Це можуть бути і Київська школа економіки, і інші вже діючі спроможні інституції, даючи відповідні їм завдання і відповідні рішення і розпорядження. Тому я не бачу особливого сенсу, враховуючи те, що група Єрмакола, Єрмака Макфола працює надзвичайно ефективно, у створенні ще однієї додаткової інституції.
Ну і тим більше десятий е, пакет санкцій ми очікуємо двадцять четвертого лютого. Вже анонсували, що це буде потужним ударом по Російській Федерації, і що Путін має заплатити. Зокрема, про це говорила і Урсула фон дер Ляєн. Олексію, я хотів би повернутися до того, що анонсував президент Володимир Зеленський.
І, можливо, тому що неділя, можливо, тому що цього тижня е, профільна комісія зробила свої висновки, опублікувала свої висновки з приводу Російської православної церкви в Україні, а схоже, що саме так коректно називати е, У П Ц М П. Е, як думаєте, чи побачимо ми з приводу цього найближчим часом рішення? Так, тому що, ну, ключові висновки, які зробила, і це теж пов'язано з Ер Ен Бе О, якраз двомісячний термін спливає, сплив точніше, і е, ця комісія дійшла висновку, що У П Ц М П не розірвала свої зв'язки з Ер Пе Це, відповідно, повинна називатися саме Російською православною церквою в Україні.
Ну, пам'ятаєте, ми навіть в ефірі з, з вами раніше говорили про те, що аналізуючи відповідні міжконфесійні відносини, да, аналізуючи юридичні відносини між У П Ц М П та Російським, Російською православною церквою, стає уже зрозумілим, що відносини між ними не розірвані. Але все ж таки повторюємо ще раз і ще раз, що ми живемо в правовій державі, і ми чекали відповідних офіційних висновків.
Так.
А оскільки ці офіційні висновки вже є, я думаю, зараз настане черга для наших правоохоронних органів, в тому числі Ер Ен Бе О, поставити остаточну крапку у цій діяльності. Я думаю, і Державне бюро розслідувань, про яке ми сьогодні вже не один раз згадували, і Служба безпеки України під керівництвом Офісу Генерального прокурора зробить все чітко і в правовому полі в інтересах безпеки нашої країни та наших громадян.
Дякуємо, пане Олексію. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук.